П'ятеро людей загинуло у Д Т П на Прикарпатті. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Аварія трапилася на автодорозі Н нуль дев'ять у селі Насташине. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду із загиблими на лінію сто два надійшло вчора, тридцятого грудня, близько двадцять першої години сорок хвилин. На місце події негайно виїхало керівництво обласної поліції та всі відповідні служби. Поліцейські з'ясували, що двадцятирічний водій автомобіля Б М В, мешканець Бурштина, проявив неуважність, перевищив допустиму швидкість руху та на заокругленій ділянці дороги виїхав на смугу зустрічного руху. Відтак зіткнувся із вантажівкою марки «ДАФ», за кермом якої перебував п'ятдесятидвохрічний мешканець Республіки Молдова. Поліцейські також з'ясували, що залишкова висота протектора задніх коліс Б М В не відповідала встановленим нормам. У результаті аварії водій та його чотири пасажири, з яких двоє неповнолітні підлітки, загинули на місці події. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Порушення П Д Р не тільки створює небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, а й може призвести до летальних випадків. Пам'ятайте, ваші дії на дорозі мають значення для безпеки усіх учасників дорожнього руху. Дотримуйтеся швидкісного режиму, сигналізуйте про маневри, уважно стежте за дорожніми знаками та сигналами. За жодних обставин не сідайте за кермо на підпитку.